З вами КОАЛА РОБЛОКС, і це перша серія по, по оцьому тридцять нуль вісім. Кіра, не забувай. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. І наша ціль сьогодні щось хоча б побудувати, бо нас вбивають. Блін, надо
Нас вбивають сто сорок п'ять разів на день.
сто триста п'ятдесят дев'ять дев'ятсот дев'яносто двадцять чотири на сім нас убивають.
Два, дві тисячі сорок на сім.
Да-да-да. І ми сьо маємо щось построїти тут. О, я... Давай потім побудуємо десь місце для більярда в домі.
Ну, не знаю, мені треба зараз дім зробити.
Ну давай, будуй. Так. До речі, м- ти не хочеш собі зробити якийсь ютуб канал?
А як,
Що?
а як зробити його?
А, ну потім ще вам посилання під відео на інші канали. Ну, це не мої, а друзі. Да? Я...
Твоїх друзів.
Да, я вам с- посилання там два кі- буде. Там підпишу, які канали, можете зайти.
Хочеш їх безплатно?
До речі, якщо ви будете настільки будете ще не забудьте поділитись цим відео своїми всіма друзями.
Це допомагає.
Якщо ви будете, якщо через вас буде в мене кнопка Ютуба, то я буду на. Якщо буде в нас більше, ніж от десь сто підписників, то я буду, і бо хорошо будуть йти перегляди, то я по- подумаю і буду хорошо знімати ві- качественніше відео. <clears throat> По щелчку пальця зараз буде, ми п- построїмо дом, да?
Так,
Так, запись почалась, але ми не достроїли будинок. Серія не знаю, чи буде великою, не знаю. <clears throat> Буде на хвилин, може, п'ять.
Добре. Дивіться, мені діла.
Да, ми до- побудуємо зараз трохи щось. І я це вишлю в Ютуба. Потім подивитися всі відео. О, хорошо, що будемо хоча б збудувати щось. <clears throat> Ми ось за щось будуємо.
Я тобі сказав.
До речі, ти коли вийдеш з Роблокса, я буду далі знімати відео. Я... А ти перекинь своїм всім друзям це відео.
Я?
Да.
Ну, попробуй.
Хорошо, попробуй.
Мене дванадцять.
А ви, а підписники, ви теж не забудьте перекинути в це відео всім своїм друзям, так?
Так.
<coughs> О.
Щоб всім було цікаво і вам там.
Да. Наша тільки просто на скільки підписників?
п'ятдесят.
Скільки?
п'ятдесят.
А, ну ок. Все, в мене тут буде п'ятдесят, коли підписників, то...
Це треба зверху побудувати і все.
А нащо? Почекай, а навіщо ти це зробила? Нащо ти зак... Ну, нащо ти це зробила? Відкрию ті доски. Вони не гарно. Нам вікна треба.
Вау.
Там ж вікна. <coughs>
Значить, зверху можна поставити? Нам можна побудувати. Короче, я тобі все подарила, все. Оце все. Я тобі ще одну штуку сказати.
А
Дивися, там у нас на складі, на складі є е, такий міні-домик, а внутрі там є багато їжі.
ну да. До речі, там буде, я зроб...
І давай,
Я коли... Що?
і давай, КОАЛА РОБЛОКС.
А, ну... Хорошо, пока.
Пока.
Ну, ігр... плеєр один вийшов. В неї щось там прососалось. Ладно. Давайте щось пої... щось пошукаємо, може. Або почнемо. О, я придумав. Якщо я сам, то можемо вже балуватись, можна сказати. Будемо зараз щось строїти дивне. Давайте попробуємо построїти е, чим повище. З всіх матеріалів, які тут будуть. Ой-ой. А чого ти падаєш? Потім не забудьте поділитись відео. Ми тут для вас стараємось.
Я все чую, кстати.
Ти що, не виключилась?
Угу.
А, ну ладно, будеш... Будь... Розказуй щось підписникам.
Дивіться, підписники, ми граємо. Ну, і я хочу, щоб у Сергія хоч би було б десь п'ятдесят підписників.
У Коали РОБЛОКС вона просто перепутала, бо в нас однокласник такий є, да?
Да.
Вона часто плутає. Мене насправді звати не Сергій.
А по-другому.
Ага, но я вам не скажу.
Це ви дізнаєтесь. Це о, ви.
І ще у нас скоро буде с- наш магазин.
Я який? Да, до речі, я відкрию свій магазин в інстаграмі.
А, то ти ще в інсту будеш викладати?
Та, то да, в мене є вже інстаграм. В мене є там. Я зроблю свій магазин, буду щось продавати там. А ще ми маємо зробити. Ну, той магазин я буду ще. Ти...
Давай, Сергій, пока, спокійної ночі.
Пока. Там. Та. Йошкін! Ну да, будемо тепер всю ніч таке робити. Та що ти б'єшся? На. Будемо дивитись. Давайте будемо грати в футбол з ним. Йобну. Що ти там скачеш? А! Ти що? Так, нам треба будувати вночі все рівно. Хоч і нічка, але нам треба щось будувати. Наша ціль до бути вищим хоча би. Будинок ми вже не добудуємо, бо ігрок К- Кіра вийшов просто щось. І щось не розрішають більше щось грати. Ну ладно. Я буду сам тоді грати, я можу і сам пограти. Е, щось не говорю я. Так, і ми продовжуємо тут. Не забудьте ще зайти в опис і подивитись, що там. О, ні.
О, ні, щось. Що це? Дід, щось. Що це таке? Ще пишіть свій нік в коментарях. І, можливо, я вас додам. Що це таке? Що це за вода? Що це таке? Давайте знову reset нажмемо. Щоб воно пропало. Слава Україні! Ге-ге, розвеселимо. Підписники, всім дуже дякую я за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, а з вами був Коала Роблокс. Всім пока-пока!